Власне, ми хотіли сьогодні на сесію міської ради до депутатів прямо в розпал їхньої роботи принести Вифлеємський вогонь миру, адже вони є народними обранцями і дуже важливо теж і їх підтримати в контексті передачі Вифлеємського вогню миру, адже він є символом підтримки, любові і єдності. І вони, як представники громади міста Черкаси, мусять точно мати цю консолідованість, єдність і розуміння того, що на них є велика відповідальність. І, власне, цією відповідальності є це підростаюче покоління, з яким я прийшов. Тому хочеться поділитися цією крихтою радості і з ними, і з усією громадою міста Черкаси через, власне, них, як депутатів, як обраних представників в переддень свята, вже, можна сказати, в Різдво.
Дякуємо. Надзвичайно вдячні вам.